Іду я знов сюди, покажу, що я зробила. Дивіться, оця гортензія отут росла, я викопала, пересадила сюди. Оця трава, що я тут зрізала, он вона. А треба принести землі і засипати цю ямку, бо ще й тут ноги поламаю. <laughs> Так як я все бистро-бистро, гляньте, на який красунчик. Кущик. Ну і посадила оцей свій ламлайт, що я укорінила. Бачите, дійшла черга до нього, мені ж все ж часу нема. Зараз покажу вам такий рядочок. Уявляєте, як він розростеться? Княжики мої два, там три. Це клематіс. Клематіс, який я купляла по 6 чи по 8 кожного року. Вони мене не вдавалися, то був один остався такий, ну, такий, знаєте, напівмертвий. Я його там внизу біля ялинки посадила. В цьому 3 роки сидів у землі. В цьому році відпустив трошечки пагони, я зрізала і посадила сюди. Бачите, вже одерев'яніє. Це я поливаю їх монофосфатом, готую до зими. Сьогодні також буду поливати і ці кущики, і ці, і ці всі. Вечором полю, бо зараз мені нема часу, я їду в місто. От. Але таке натхнення було пересадити, пересадила. Тут стояла оця штука, підпирало, бачите, підпирало, бо кущики ці, гіллячки лягали. Випросталось і дуже гарно. Всім гарного дня, мирного неба. Ще покажу вам, як в мене сьогодні ще більше розцвіла троянда. Слухайте, по третьому разу. По третьому разу цвіте собі. Вон тут ще дуже бутонів багато. Тут дивіться, бачите. Але ж, бачите, як тут голо все. Я думаю, що я його отако зріжу. І цю гілляку, і ці, і ці. І хай відростає нове, щоб був оновлювався кущик. Гляньте, які красиві. Добренько, всім гарного дня, мирного неба. Я пішла, тому що, ой, треба, бачите, спотикнутися. Ж це треба теж. Вона мене, я спотикнулася, вона мені каже: «А ти мене чого не пересаджуєш?» Цю пересажу туди за абрикос, але тоді, як зріжу абрикос. Ну, на цьому все. Давайте, бо в мене сьогодні планів, а планів. Пока-пока.